Вітаю всіх глядачів на моєму новому відео, і я зараз хочу вам розказати свою історію. Я переносив ліжко зі своєї минулої бази у нову і хотів зробити ватердроп. Але я не поставив точку відродження, і мій герой впав із великої висоти та помер. В принципі, як зараз помре цей павук. Ну, приблизно через дві секунди. Ну, що зробиш? Ось, і коли я зрозумів, що заспавнився на нульових координатах або початково, початковому місці, я їх так називаю, початкове місце — це, це місце, де спавниться гравець в кожному світі. І я саме заспавнився десь за тисячу блоків від свого дому. І що б я тільки не намагався робити, і у Гугла питав, координати вімкну, координати вмикав. І, до речі, координати можна, можна увімкнути у настройках геймплеї. І ти там маєш, ви там маєте знайти, ко, знайти пози, увімкнути позицію. Там ви маєте її увімкнути, і, до речі, я її чат використовував, щоб телепортуватися. Воно мені взагалі не помагало. В кінці кінців, уже під вечір я пішов спати, зневірившись у всьому. Але наступного дня згадав, що у Minecraft є компас відлуння. І цей компас показує місце останньої смерті гравця. Оскільки моя остання смерть була саме на базі, то цей компас міг би мене привести до неї і без жодних проблем. І що? І я його взяв у креативі і, і пішов за стрілкою. І він мене привів додому. Я поставив спавнпойнт і ось дивіться, настільки до, я вже добудував. І найголовніше, що вам треба записати координати, де ви знах... де знаходиться ваша база, або зробити скріншоти. А записати координати потрібно на паперу. На листочку паперу, щоб знайти її потім, якщо у вас так само трапиться така сама ситуація. І, і до речі, чи зараз я вже майже доробив оце коло, і, ну, і у наступному відео я зроблю ферму м'яса, пшениць, ферму пшениці, м'яса, вовни, вовни, шкіри, пір'я і бла-бла-бла-бла. Я це, в принципі, роблю для стріл, там, де мені потрібне пір'я, тому що я маю вже арбалет. Ну і Ну і ще плюс-мінус десь мені ще в... Мені ще потрібно вам показати, як я, як мій персонаж помер. Ну, тому що я хотів зробити ватердроп з пустим відром. Ну, це з однієї сторони смішно, а з другої сторони ні. І зараз я піду, я, я піду добудовувати і підніматимуся назад. А хоча стоп. Я ж маю нормальну їжу. Чого я, чого я, чого я оцими недоїдками харчуюся? Все, так, зараз я візьму стейка і нарешті щось нормальне поїм. Ось за що я кажу, чого мені треба ферма їжі, то що у мене вже майже немає стейків. А м'ясо зараз це воно нормально мені поповнює голод і, і хліб не виключення. Що, хто... Зараз я піду по березу, хоча я її ненавиджу, але я хочу зробити шкафи. А шкафи мені потрібні для того, щоб там розмістити стійки для броні і на них повісити свою колишню броню. Ну, в принципі, я спершу розміщу шкіряну, бро... шкіряну броню, потім, потім шкіряно-залізну броню, потім залізну, потім залізно, залізно-діамантову броню і повністю діамантову броню. Ну, з діамантами, якщо у мене проблем немає, то що у мене є кар'єр на мінус п'ятдесят дев'яту висоту, то із залізом у мене проблеми є, тому що у мене лише дев'ятнадцять злитків. Але все, але нічого, зараз я трохи собі наберу дерева для того, щоб добудувати вже цей, вже оцю, свій, ну, свій новий дім. І, до речі, як ви вже можете бачити, я вже десь половинку лісу вирубав, то що, сорі, але дерева мені треба багацько. Ну, в принципі, десь стільки, стільки і бетону потрібно було на Азовсталі. А, і до речі, а, і до речі, чи я зроблю... Ох, я ще зроблю ось так з деревом, то що я не хочу чекати, доки воно опаде, опаде. Ну, в принципі, я його хочу спалити дотла. Ех, що ж... О, ні, не це я мав на увазі, ні. Ні. Схоже, я зробив тут пожежу в лісі, ні. Ой-ой. Якщо що, то я тут не при чому, я свалюю звідси. Що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. Ну а з вами був, як завжди, Denus дві тисячі двадцять п'ять і до зустрічі!